Всім привіт-привіт! Мене звати Наталля і я вітаю вас на цьому в'язальному відео, де ми з вами в'яжемо, розмовляємо і створюємо тепло і затишок своїми власними руками. В цьому відео ми з вами поговоримо про спільний проєкт, в якому я зараз приймаю участь. Також я вам покажу свої готові роботи, точніше це перероблені роботи. І покажу вам, що в мене зараз на спицях, і також наприкінці цього відео я покажу вам свої покупки новорічних прикрас до різдвяної ялинки. Я бажаю вам приємно і затишно провести цей час зі мною, з моїм в'язанням, з моїми балачками, під смачний напій і якийсь чудовий смаколик. Крокуємо далі. Перше, про що ми з вами поговоримо, це спільник, який створила чудова майстриня, креативна майстриня Оленочка Буганова. Я обов'язково ставлю посилання на її канал і тут, і внизу свого відео, щоб ви змогли перейти і подивитися на цю чудову і креативну майстриню. Цей спільник називається «Різдвяні зустрічі». Там дуже багато номінацій, мені здається, що їх там сім. Так, так, сім номінацій, і на різні, на різні смаки, і обов'язково переходьте, дивіться, як дівчата приймають участь у цьому спільнику. Я думаю, що обов'язково ви для себе щось цікавеньке і знайдете. І спочатку я вирішила брати участь як спонсор, а потім я вже спокусилася і вирішила, що ще в двох номінаціях, ні, точ-, точніше в трьох номінаціях я також візьму участь. І перша номінація, яка мене зацікавила, це Миколайчин чобіток. Це коли дівчата обмінюються новорічними і різдвяними подарунками. Ми не знаємо, від кого до нас прилетить цей подарунок, але ми знаємо, до кого поїде наш подарунок. А друга номінація – це «Коли сніг пахне мандаринками». Це коли ми створюємо затишок для своєї оселі, затишок для своїх рідних, все, що визиває в нас почуття затишку. І ще одна номінація – це номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». Це номінація, в якій ми в'яжемо щось на подарунки для своїх рідних, для наших хлопців, для ем, дітей-сиріт, для літніх людей. Все, що ми можемо подарувати, ми в'яжемо в цьому, в цій номінації. В цьому відео я вам розповім, що я буду, що я буду в'язати в цих номінаціях. Щось в мене вже буде йти від попередніх проєктів. Оленочка нам дозволила взяти вже якісь розпочаті роботи і щось створювати нове. В цьому відео я буду вам показувати, що я з собою беру в цей спільник і що я ще хочу ну, зв'язати для цього спільника. А перше, що я хочу вам показати, це мої готові роботи. Це роботи е, прошлого року. Я їх зв'язала десь в цей самий час в прошлому році. І це ось такий чепець. Ось він такий. Я його переробляла. Цей чепець я в'язала для своєї доньки, вона їхала в Карпати і попросила мене зв'язати їй такий чепець. Це була така, знаєте, робота, коли я ще не знала, що потрібно робити розрахунки, що потрібно в'язати зразки.
Я ще розуміла.
Просто, знаєте, це була така робота на глаз. І я побачила в Ютубі, як дівчина в'яже чепець для малої дитинки. І я просто, знаєте, так приміркувала, що я зможу зв'язати чепець для своєї доньки. І, ну, знаєте, в принципі, він, він вийшов нормальний. Донька його носила в Карпатах, і їй було тепло і затишно в ньому. Цей чепець я в'язала з двох ниток. Це Мадам Трикот Merino Gold, два складення, бо там, здається, було чотириста метрів на сто грамів. І ще я сюди додала якусь, якийсь мохер Alize. Я не пам'ятаю, як він називається, але він підходив по кольору, і я його купила. Він трошечки такий колючий, сама пряжа Мадам Трикот не колюча, а мені здається, що ангорка така колюченька. Ну, донька носила, казала, що все, все нормально. Зараз я його примірюю, щоб ви подивилися, як він дивиться. І ось приблизно ось так дивиться цей чепець. Мені він не дуже личить, але доньки моїй дуже пасує. І цей чепець, він, коли я його в'язала, він був трошечки такий, знаєте, длиннуватий, і він в неї підкручувався тут. І тому я тут розпустила і перев'язала ось ці зав'язочки, просто перев'язала цей низ. Думаю, що доньки буде до вподоби. Хоча я зараз вже планую перев'язати з більш таких натуральних ниток, ну, подивимося. Я на цей чепець собі робила якісь маленькі записи, але не дуже розумію, що я там написала. Ось такий чепець. І друге, це ось такі варіжечки, які я теж зв'язала вперше, без розрахунків, без нічого, але вже варіжечки я записувала, як я в'язала, тому зараз я буду в'язати мітінки саме по ось цьому майстер-класу. Не знаю, як правильно його назвати, це майстер-клас чи не майстер-клас, це мої записи, які я писала, коли я в'язала ці рукавички.
Ось так вони дивляться. В рукавичках я перев'язувала резиночку, бо вона була широка, і я її перев'язала, щоб вони тут гарно трималися на руці. І зараз вони вже такі, знаєте, ну, дуже-дуже гарно тримаються. І ці варіжечки я в'язала також з Мадам Трикот. І ще я сюди додавала також цю ангорову алізе ниточку. І ще тут ниточка, мені здається, що вона називається шкурка норки. Ну, я це, про це дізналася тільки буквально недавно. Ну, щось таке. І знаєте, що донька моя каже, що ці рукавички, вони в такому стилі бомж-стайл. І їй це дуже подобається, вона каже, що це дуже зараз актуально. І вона сказала, що я кажу, давай я тобі перев'яжу інші рукавички, але вона каже, що ні, я буду ці носити, вони мені подобаються. І коли вони були в Карпатах, донька каже, що там вони познайомилися з дуже багатьма людьми, і всі казали, що вона схожа в цих рукавичках і в цьому чепці, що вона схожа на Герду. Ну, якось так. І далі я вам буду розповідати про мої роботи, які я зараз в'яжу. Всі свої роботи я беру в спільні різдвяні зустрічі, бо Оленочка нам всім дозволила брати вже розпочаті роботи, і також можна робити щось нове. В мене вже є плани, що нове я буду робити, але зараз я вам покажу ті роботи, які я з собою вже беру в цей спільник. І з однією ви точно вже знайомі. Це мій шарф Софі. Ось зараз я вже пров'язала метр цього шарфа. Мені ще поки нема чим похизуватися, я в'яжу його не дуже швидко, я і попередні шарфи в'язала не дуже швидко, але я була до цього готова. І я хочу сказати, що сам мені дуже хочеться дов'язати його, вже попрати і подивитися, як він вже буде виглядати, коли я його попру. Бо там, знаєте, таке чарівне розкриття нитки, це просто магія нитки, це супер джелонг. І мені так хочеться вже його дов'язати, попрати і подивитися, як він буде дивитися, але я вирішила, що я хочу в'язати шапку, шарф і мітінки, таким як комплектом, але я вирішила, що я не буду прати окремо все, я просто коли все дов'яжу, насолоджуватися вже своїм результатом. Поки що не знаю, що вам сказати, шарф буде приблизно два метри, трішечки більше, ніж два метри. Зараз я пров'язала лише метр. Це моя перша робота.
Друга моя робота — це шкарпетки, але це не зовсім шкарпетки, це такі, знаєте, високі-високі гольфи. Я їх в'яжу із італійської бобінної пряжі. Мені здається, що вона називається Піонорі Філаті. Якось так. Я в попередніх відео, десь два відео тому, я розповідала і про цю пряжу, і де її можна купувати. Ось я в'яжу з такої меланжевої пряжі. Мені дуже сподобалось, як виглядає меланжева пряжа. Саме така меланжева пряжа. Тут сімсот грам на сто метрів, і я в'яжу в два складення. Я вам скажу так, що я хотіла в'язати щось між гольфами і панчохами. Я хотіла, щоб ці гольфи були трішечки вище за коліно, але наразі в мене щось пішло не так, не по плану, і зараз я вам розкажу, що. Ось так виглядає моя шкарпетка. Я її тільки дов'язала, я ще її не прала, і я не знаю, як буде себе поводити ця нитка після прання. Ось я вам розверну і покажу, якої довжини в мене ці шкарпетки. Гольфи, шкарпетки, гольфи, не знаю, як їх назвати. Вони мені до коліна. Якщо я розгортаю повністю, то вони мені ну, трішечки, трішечки вище, ніж до початку коліна. Вони теплі, вони дуже м'які. Я ще не знаю, як вони будуть себе поводити після прання, як буде себе поводити саме ця нитка. Буду дивитися вже, коли дов'яжу вже другу шкарпетку, то тоді вже буду дивитися. Чому я не зв'язала, як я собі хотіла, вище коліна? Ну, по-перше, я переживала, що мені не вистачить пряжі. Її можна було поїхати докупити. Ну, вже коли, знаєте, ви починаєте в'язати, то за шматочком пряжі їхати мені туди дуже не хотілося. І я вам скажу, що пров'язавши ось цю шкарпетку, в мене залишилося рівно п'ятдесят грамів пряжі. Ну, тобто, якщо я б в'язала просто з однієї цієї пряжі, то і не додавала Comfort Socks, я додала на манжет, трішечки на кінець п'яточки і на носочок.
Це Alize
І до цієї нитки я ще додала стрижений пух норки. Він додає м'якості і також, він, знаєте, додає такої новорічної пушистості, зимової пушистості, я би так сказала. Я вирішила, що я буду в'язати з візерунками. І я скажу, що я їх не в'язала такими длинними, як хотіла. Навіть не тому, що в мене не вистачає нитки, це одна із причин, а тому, що я вже трішки втомилася в'язати ось ці перехрещення.
Ну, спочатку це було цікаво, але шкарпетка доволі така длінна і, бачите, тут навіть я зупинилася, коли вже почала вив'язувати п'яточку, ось тут я зупинилася вже вив'язувати ці перехрещення. І зараз я дуже жалкую, що я так зробила. Мені здається, що якщо б я продовжила в'язати, то це було б набагато б цікавіше і красивіше. В попередніх своїх шкарпетках, які я в'язала з такої пряжі, я там зробила помилку. Я забула пров'язати ось ці виворотні петлі. Коли я пров'язала цей жгутик, то ви знаєте, як злився з лицевими нитками, з лицевими петлями, і його не було, ну, видно.
І петлі.
З однієї сторони його було видно, з другої ні. І тому тут я все вже зробила правильно, але так втомилася, що просто закінчила його на початку п'ятки. А попереду в мене тут ще йдуть такі витягнуті петлі. Я думаю, що коли я вже ці шкарпетки, гольфи дов'яжу, я обов'язково їх на себе помірю і вам покажу вже, як вони дивляться на ногах. Я впевнена, що вони будуть дуже теплими, і я думаю, що це будуть мої одні з найулюбленіших шкарпеток гольф. Третьою моєю роботою це светр. В попередньому відео ми разом з вами розпустили цей шматочок светра, який я в'язала з ромбами і візерунками, з перехрещенням. Я вирішила, що я ще, ну, я ще не готова, в мене ще немає достатньо опиту, щоб в'язати таку, ну, для мене це складна робота.
І
Я вирішила, що я зв'яжу свій перший светр з спущеним плечем, я просто зв'яжу його базовим. І я вже його розпочала в'язати. І зараз ми з вами перейдемо трошечки в другу локацію, де я вам покажу цей светрик і розповім, ну, все, що я на даний момент можу про нього розповісти. Ну що, друзі, ось мій светрик, ну, саме його частина. Що це в мене виходить, я ще не знаю. Поки в'яжу, я дійшла тільки до перших підрізів. Це буде светрик зі спущеним плечем, він буде такий оверсайз светрик. Що я хочу сказати, що тут я також зробила італійський набірний край, але в цьому разі я зробила його по-інакшому. В попередньому светрі я його робила на методом, мені здається, він називається метод великий хвіст, довгий хвіст. А це я, а цей я зробила з додаванням додаткової нитки. І мені дуже сподобалось його робити, мені дуже сподобається, як він виглядає.
І його було, ну, легко і приємно в'язати. І мені здається, що тут я навіть трошки відпочивала, коли в'язала цей фабричний набірний край. Дивіться, він такий чудовий, і він е, достатньо еластичний. І також я цей край зробила в своїх високих гольфах, гольфах шкарпетках. Я також вже зробила цей набірний край, бо мені сподобалось його в'язати. Все, я показую, светрик був, він є, я його в'яжу. Я хочу вам його показати лише для того, що якщо я захочу його розпустити, а я можу це зробити, щоб ви бачили, що я щось зробила, я в'язала. Тобто він був, я в'язала. А що буде далі, я не знаю. Ну, гадаю, що може вже в наступному відео я його дов'яжу хоча б до моменту, коли це вже буде схоже щось на светрик. Поки що це виглядає якось отак. Я в'яжу його на дерев'яних кубічних спицях номер чотири. Пряжа дуже чудова, вона настільки приємно в'яжеться. Це Alize Wool Time. Вона приємна, це шкарпеткова пряжа, але мені дуже подобається, що її можна прати в пральній машині. Це мої вимоги до цього светрика. Ось я в'язала зразочок, він чудовий, він м'якунький-м'якунький такий, і дуже така приємна ниточка, вона трішечки розпушилася, ну, може і не трішечки. Обов'язково буду вам розповідати і показувати, що ж в мене виходить. Дівчата, хочу вам ще показати, що я буду також в'язати в цьому новорічному спільнику. І ось моя різдвяна коробочка. І в неї я поклала свої ниточки для шкарпеток. Я ще не дуже придумала, які це будуть шкарпетки, смужечками чи якимось візерунками, бо я трошечки втомилась від смужечок, коли я в'язала шкарпетки Рона Візлі. Але мені сподобалось в'язати смужки. Тож я беру з собою ці бунтики з нитками і буду їх між собою якось поєднувати. І хочу зв'язати саме такі ось різдвяні шкарпетки з таким поєднанням. Це такий смачний колір різдвяний з блискавкою. Колір я назвала колір сосни.
Тикавками
Не знаю чому, я вже його по-різному називала, зараз називаю колір в'язати такі ось різдвяні шкарпетки.
буду в'язати.
І ще я хочу зв'язати шапку мамі на подарунок. І якщо в мене ще виникнуть якісь ідеї, то обов'язково буду з вами їми ділитися і буду все вам розповідати і показувати.
Друзі, нещодавно ви мене запитували про мій нічник. Це куб, який часто з'являється на моєму фоні. Це куб з ефектом північного сяйву, який, в якому є шістнадцять різних кольорів, які зручно перемикаються пультиком, і також в нього є ще сенсорна кнопочка. Цей нічник мені подарували мої друзі, які нещодавно відкрили свій інтернет-магазин, який називається ФайнийШоп. А для моїх підписників діє спеціальний промокод БУНТИК, додавши який ви обов'язково отримаєте новорічну прикрасу. А сьогодні я отримала від них ще одну посилочку з такими ось чудовими скляними новорічними кулями. Одну мені подарували, а дві я придбала для своєї мами і подруги. Ці кулі чудово доповнять будь-який новорічний подарунок. Я часто бачу їх у тіктоці і вирішила собі замовити, і залишилась дуже задоволена. Якщо вам цікава ця інформація, то посилання на цей магазин і промокод я залишу внизу під відео. Що наразі це все, що я хотіла вам показати по робочим процесам, по в'язанням. І зараз, якщо вам цікаво, то я буду вам показувати свої новорічні прикраси. Я хочу сказати, що я дуже люблю, мені здається, як і всі, я дуже люблю різдвяні новорічні свята, і я заздалегідь до них готуюся, і я дуже обожнюю прикрашати свій будинок, але ще більше я обожнюю прикрашати новорічну ялинку. Це для мене, знаєте, якась магія, чудо, і я повертаюся в дитинство, тільки зараз вже не мама з татом для мене це роблять, а я сама створюю і для себе, і для своїх оточуючих, для своєї родини створюю настрій і атмосферу Різдва. І я дуже полюбляю прикрашати ялинку. В мене штучна ялинка вже досить, ну, досить давно в мене вже штучна ялинка. І знаєте, вона гарна, але вона завжди однакова.
Мені хочеться.
Щоб ця ялинка кожного року визивала якесь, знаєте, інше почуття. Одного року вона така, іншого така, десь я тут вам ставлю фотки своїх новорічних ялинок. І в цьому році я вирішила, що я хочу зробити її таку трішечки вінтажну. І тому я побігла по магазинам, це такий новорічний різдвяний шопінг, він мені дуже подобається, мені здається, що він всім подобається. І, ну, наскільки я могла, я купувала іграшки, щоб хоч трішки зробити її таку, як я намріяла. Тож я запрошую вас на перегляд розпаковочки новорічних прикрас.
Ну що, кому цікаво, невелика така розпаковочка. Почнемо з цієї. Вибачайте, дівчата, буду вам трішечки шуршати. Ви тільки подивіться на цю красу. У мене вже є багато іграшок новорічних, але в цьому році я вирішила, що хочу зробити свою ялинку таку, знаєте, трішечки в стилі такого, знаєте, як старовинному. І мені дуже хотілося купляти нові іграшки. Дивіться, які цікаві. Так, вибачайте за шуршання. Боже, яка краса. Що це? Ой, а це мені дуже подобається. Дивіться, який годиночок. Подивіться на ці гарні прикраси. Таку вже показувала. Ось ця мені дуже подобається. Так, і останній пакуночок. Дивіться на ці іграшки чудові. Так, вибачайте за шурхіт. Дивіться на ці іграшки. Буду вже так по дві, щоб ви не засумували. Мені так подобаються ці іграшки, дивіться, які вони якісні. Із такого, знаєте, скла, бо що й не розб'єш його. Так, а ось тут, дивіться, це олені. Знаєте, олені – це е, тотемне животне моєї сім'ї. Ось така з брязкалками. Вона металева.
Ось такі дві дерев'яні зірочки. А це такі, знаєте, важкі. Так. Ось такі дерев'яні сердечки. Це акцент такий буде. Ось такий дзвіночок. Так, що там ще? Це такий чудовий Санта-Клаус, мабуть. Та, а там вже не покажу, бо там вже подарунки для дівчат. Моє багатство на цей рік. Вже скоро буду прикрашати ялинку. Я вже почала прикрашати свій дом, але головну красуню ще не виставила. Що ж, друзі, наразі це вже все. Мені дуже приємно, що цей час ви побули разом зі мною, розділили мої роботи, мої процеси, мої покупки. І я бажаю вам щастя, я бажаю вам затишку і тепла. І хочу сказати вам велике дякую за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що ви пишете такі чудові і приємні коментарі, за те, що ви ставите ваші вподобайки. Мені це дуже приємно, мене це дуже-дуже мотивує, і мені хочеться для вас створювати ще більш атмосферне, якісне відео. Я дуже намагаюся це зробити саме для вас, мої любі глядачі. Всіх вітаю з початком зими і бажаю всім таких, знаєте, приємних різдвяних хлопот. Дякую вам, мої любі, що були зі мною. Всім пока-пока.